Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І на днях мені, можливо, ще минулого тижня, скажу так, попалося таке не те, що відео, а, здається, чи Reels, чи Shorts, я не знаю, коротеньке відео з Романом Червінським. І він сказав таку фразу: «Війна заставляє думати всіх». Ви знаєте, от я не переконана, що війна заставляє думати всіх. Чомусь мені здається, деякі так і не навчилися думати. Да, ось у них іде тормоз. Бачите, розважалки. У них іде, знаєте, я так не вважаю, як Червінський. Не всіх. Зачитаю далі. Спочатку заставила думати Порошенка, потім заставила думати Зеленського. Оце сказав Роман Червінський. Ви знаєте, я не переконана, що всіх заставила. От, в принципі, давайте так. Чи заставила війна думати всіх? От зараз ми подивимося, чи дійсно. А потім подивимося і Порошенка, подивимося і Зеленського. Чи заставила війна думати всіх? Ну, дивіться, тільки тих, хто дійсно попав у біду. Кого дійсно це стосувалося. Ось так. Угу. Тих заставило думати. Вони стали добрішими, вони стали, ну, і швидко думають. Так, тут і любов до України прокинулася в декого. Ось так. Я говорю тільки з того, що карти кажуть. Не всіх. Прокинулися не всі, тільки ті прокинулися, хто кого зачепило. Ось якось так. Кого не зачепило, ті не думають про це. Просто, щоб ви розуміли, це карти показували перед цим. Зараз ми подивимося. Ось якось так. Зараз ми подивимося, чи заставила думати Порошенка. І окремо Зеленського подивимося. А ми давайте будемо зразу порівнювати по одній карті. Чи заставила думати Порошенка, чи заставила думати Зеленського. От і все. І будемо зараз розбирати. Порошенка заставила думати? А звичайно. Зеленського. <laughs> Ну, от, ну не смішно.
Ой. Дивіться, що я можу сказати по Порошенкові. Ви бачите, схилився. Людина схилилася, людина побачила свої, ну, скажімо так, помилки. Можливо, навіть получила по башці. І людина, скажімо ще так, ну, тут ще людина, знаєте, зробила крок назад. Навіть крок назад зробила. Я би могла припустити, що це в політиці. Людина вийшла з політики. Ну, не те, що вийшла повністю з політики, він депутат, але, скажімо так, я його ніде не бачу. Я його ніде не чую. Ось. Взяти Зеленського. Ну, в принципі, тут навіть ті, хто не вміють читати таро, зрозуміють, що король монет говорить, він став багатшим. Тобто, думати він не почав, він почав думати, планувати тільки грошима. Ось тут тільки гроші. Тільки гроші. Давайте докладемо по три карти. Можливо, нам карти ще покажуть більше. Трошечки більше покажуть. Так. Що тут у нас? Що тут у нас? Україна, війна і вкладатися. Бачите, впало на цю сторону. Україна думає, прихиляється перед військовими і вкладати. Тут вкладати гроші, тут шанси гроші вкласти. Тут людина думає, якщо грошима, то тільки пов'язано з армією. Ось якось так. У нього переживання йдуть за армію у Порошенка. Давайте, я от не знаю, брати зараз до уваги це, але випали, ви самі бачили, що випали на цю сторону. Може лишити. Бо, в принципі, я бачу тільки от відгуки від військових, які отримали щось від нього, і що він їм допомагає. Давайте візьмемо Зеленського. Чи випаде для Зеленського щось цікаве? Значить, тут людина, бачите, гроші. Диявол випав. І випало, в нього є хтось вищий, хто ним керує. Ми вже говорили, що це може бути Путін, це може бути ті, хто оманські, наприклад, договорняки і тому подібне. Ось це може бути це.
І тут людина боїться за своє життя, боїться за свої гроші. Тут диявол випадає. Тобто людина не думає. Тут я не бачу, що людина думає. Ось тут можна сказати, що дійсно людина думає. І коли ми бачили на дні, була дев'яточка мечів, всі знають, що дев'яточка мечів, дивіться, я зараз її знайду, ту дев'яточку, щоб вона вже була тоді тут. Зараз я її знайду. Дев'яточка – це коли людина переживає. А за кого вона переживає? Ви бачите, випала Україна і випали військові. Ось. Ось тут у нас на дні і тут на дні. А ці карти я туди заберу і буду трактувати тільки ці карти. Я чомусь інтуїтивно думаю, як би вам сказати, багато не хочу говорити за Порошенка, тому що я його не слухаю, я його не бачу. Він не пересікається в мене в просторі ніде. Ось, але карти як показали, то от тут видно, що і до чого. Вже я пояснила. Тут фінансування військових і Україну. Людина, тобто, дивіться, до речі, дві дев'яточки. Хто розбирається у, як вона називається? Хто вивчав таро Кроулі, знає, що є таке дерево сфірот. І ось по дереву сфірот, якщо ви дев'яточки ці візьмете, це є серединка. Тобто людина тут врівноважена. Людина тут врівноважена. Тут людина не врівноважена. Розумієте? Тут врівноважена людина, ага, в нього фоном іде страх за Україну, фоном іде страх за військових і за фінансування, недодачі фінансування. Тут це, хоч цей концентрат, він концентрується. Можна сказати, цю карту прочитати, як концентрація іде на Україні, на військових і на фінансуванні. Ось як. Людина тут врівноважена. Отак я це щитую. Я його не знаю. В принципі, Порошенко в мене йде по цій карті взагалі-то йде, по п'ятірочці, старшому аркану. Але зараз не про Порошенка, зараз йде мова тут про Зеленського. Тобто у нас випала тут молодший аркан, тут іде у нас карта придворного двора. Тобто або він корупціонер, тому що король цих монет говорить про великі суми грошей. Тобто це з усіх придворних карт від пажа до короля, це старша карта. Прирівнюється як до цього, як воно називається, до десяточки монет і, наприклад, до найвищої карти. Тобто це є вища карта. Ось, тут у нас старший аркан іде диявол. Диявол говорить, що в нього є якась залежність. Тобто він не може тут думати, в нього якісь страхи є теж. Страхи тут особисті. Тут страхи, бачите, тут всі майже мечі направлені на нього. Ось зверху йдуть, ось знизу йдуть. І якщо ми розшифровуємо ось цю карту, то оце іде як двічка мечів, це в нього іде як четвірочка мечів, і в нього іде зацикленість на, як сказати, це блокує його. От можна сказати, що ось ці страхи його блокують. Тобто він не думає. І в нього ще давить на нього ось карта якогось кейсу оманського, стамбульського, тут паралельно якого у нього є щось, що на нього давить. Ось як. Тут у нього страшенна прив'язка. По дияволу, щоб ви розуміли, тут страшенна прив'язка, тут страхи страшенні. Тут в нього він готовий віддати все. Бачите, людина з готовністю віддає все, що має. Впереді він несе цей кубок. І ось гроші, не думаю, що він гроші готовий віддати. Він тримає їх обома руками. Тут людина сидить на троні і тримає обома руками. Тут людина готова віддати заради свого життя і заради якоїсь залежності. Про залежність я тут говорити не буду. Тобто, хто, на вашу думку, дійсно, кого війна заставила думати по-справжньому? Розумієте? Чи Порошенка, чи Зеленського? От мені цікаво, як ви думаєте, кого по-справжнього? Українців не всіх. Ми бачили це на початку розкладу. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за те, що ви є. Уважайте за себе, бережіть себе, мої любі, бо Україні потрібні думаючі люди, патріоти, які люблять Україну. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!